І так, хлопці олігархи, всім привіт! Сьогодні у нас отака машина. Бігемот. Давайте з вами продовжимо тестувати цього бігемота. Розказую предісторію. Поміняли ми, загудів тут підшипник. Поміняли ми підшипника. Підключаюсь я, сажусь в машину, завожу, і куча помилок по цьому чарівному, красивому, укусному автомобілі. Зараз я вам це продемонструю. Відкриваю, сідаю. Одразу ми бачимо пік-пік-пік-пік. Треугольник. Обережно очі. Закриваємо. Включаємо. Хоп, і заводимо. Машинка завелась як нова. От собака скотиняка. А ну вийди туди, виссися мені там. Дивіться, що мені подобається в цьому авто. Нажимаємо на центральну, появляється Алек Лот. Нажимаємо сюди, і вона показує, які помилки в мене є на цьому автомобілі. Ось ми бачимо ABS, далі ESP, ASR System, Gearbox, Handbrake, ну і ремінь безпеки. Знов посипались помилки, котрі були в тому відео. ABS, ESR, Gearbox і Handbrake. Я проїжджаю, вона знов не перемикається автоматично. Одразу отут при виборі не працює. Вона має бути ось тут. Зразу горить ESP off і не перемикається. Ось тут мигає авто. Знову п'яна машина, ABS, ручник і любовний треугольник. В цьому випадку нажимаю авто, газую, а машина не знімається з ручника. Тобто ручника треба відпустити самому. Все, він пішов гуляти. Нажимаємо, і тоді вона їде. Оп. Назад. Вона їде. Все. Коли я глушу машину, ручник не працює.
Він тільки в ручному режимі. Давайте з вами підключимо лекцію і подивимося, чого воно знов так стається. Я вже скоро буду діагностувати Peugeot. В принципі, кому треба, приїжджайте. У село Кузьмін я можу вам зробити. Так, ось тут у нас є блок запобіжників. І ось тут у нас є знизу ОБДшка, куди підключається ОБД розйом. Вставляємо лекцію і дивимось помилки. Вмикаємо лекцію ось сюди. Хопа. Це не Peugeot, це автомобіль Мрія. Є. Автомобіль Peugeot спроєктован так, що ось сюди можна поставити ноутбука. Одразу зробили, щоб можна було ставити ноутбука і тестувати автівочку. Так як у нас вже було таке, ми, а ну-ка, комп'ютер двигуна, подивимося тут помилки. Чик. Читання помилок. Опа. Акумулятор енергії. О, ще циліндр 1, ще щось, местный прорыв. Форсунка не впрыскивает достаточное количество топлива или недостаточная компрессия. Оце цього нам ще не вистачало. Це повний треш. Так, пішло далі. Комп'ютер, местный прерывистый. А ну-ка, циліндр. Що у нас прерывистый, да? Місцевий. Ой, лучше б я сюди не ліз. Господи. Ісусі. Це не машина, це мрія для кожного. Ладно, це може бути все це ще від того. О, бачимо сеть CAN межсистемную. Бачимо удаленный, прерывистый. Недействителен один из параметров в пакетном сообщении, передаваемом от блока АБС. Ага, то есть оці помилки у 112.13, це все йде у нас від АБС. Я вже розказував о том, що удаленный це не в цьому блоці помилка. От дивимося, от зараз по циліндру подивимось. Да? Циліндр 1. Відкриваємо циліндр, бачимо місцевий, тобто в цьому блоці конкретно по циліндру першому є помилка, вона проривиста. Форсунка не вприскує достатньо количество палива. От по цій помилці ми вже бачимо, що треба йти в АБС. Зачиняємо це, плачемо, що у нас помилка по циліндру, тому що це вже ласточки. Йдуть перші ласточки по топливній системі, мабуть. А може і ні. Так, є автоматична блокировочна система. Дивимося. Хоп.
Хоп. Що у нас? Ошибка сигнала датчика скорости переднего правого колеса. Колись, коли я в тому відео про задній датчик АБС я це показував, там була ця ошибка, була не постійна, а вона з'являлась колись. Мабуть, датчику вже приходив капздець. Дивимось. Коротке замикання на плюс або коротке замикання на масу. Тобто датчик, скоріш за все, не працює. Скорость автомобіля 0 дійсно відключена. Треба лізти до правого колеса, там, де ми міняли підшипника, і дивитись самого датчика. Ми бачимо, що конкретна ошибка по цьому датчику. Виходимо далі, я вам зараз покажу. От автоматична коробка передач. Заходимо сюди, три помилки у нас є. Ой, починає щось піщати мені. Ошибка информации передана компьютером АБС. Стояночный тормоз с электроприводом. А ну-ка дивимося сюди. Удаленный, неустранимо получено значение неправильно. То есть вона неправильно передає значення. Дивимось далі. Що у нас тут є? Ошибка информации передана компьютером АБС, стояночный тормоз. Це теж от, так, чик. Відкриваємо. Сцепление, нейтральне положення. Пробіг є. Ошибка контрольного положения исполнительного элемента сцепления. Іде. Дивимося. Местный. Причина: непостоянное сцепление заблокировано. А чого воно заблокировано? Режим вращения колес передних 65 535 оборотів. Выход на коробке передач 0. От 65 535. Оця цифра означає що? То, що в нас не йде з переднього датчика, з передніх колес, не йдуть дані. Цифра 65 535 — це немає даних. А немає даних чому? Тому що в нас не працює датчик АБС. Собака щось у мене сить, скоро машина вся згниє. Може, й датчик ото запісяла мені, що воно все згнило там. До чорту собачого. Так, датчик у нас кріпиться ось тут. І стоїть, я вже відкрутив там. Ось так, бачите? Спереду он стоїть ось тут. Там є он, от там є. Отак от знімається. І ось там у нас біля колеса він стоїть.
Ну так. Так. Датчик старий, я купив ще й новий. Давайте з вами поміряємо опір цього і опір ось цього датчика. Новий датчик у нас показує, тут стоїть на 2 мегаома. Показує 488. Це новий. Старий на 2 мегаомах показує 0. Скоріш за все, це діло в датчику. Беремо цей датчик, ставимо. А ну, зараз я просто ставлю роз'єм, і ми подивимося, зникнуть помилки або не зникнуть. Так, що у нас тут? Ось роз'єм, ми бачимо, да? Роз'єм у нас отут. Ось так. Як воно у нас отак от має бути. Беремо, вставляємо, защелкуємо і просто пойдемо подивимося, що воно покаже. Хоп. Ой, я одразу бачу, що нічого воно не покаже. Бачимо, що все зразу зникло. Ручник стоїть. Заводимо. Ніяких помилок немає. Все. А ну-ка тут. Нажимаємо All Lock. Risk of Ice, Front Left Hand Door Open. Це я відкрив. І по ремню є там запитання. То ми вже потім це все подивимося. По самому датчику питань немає. Ось так от, ніяких помилок, нічого немає. І тут немає. Тут все теж виставляється. Бачимо ESP System Deactivated. Заново Activated. Нажав, воно загорілося, нажав, не загорілося. Причина була в датчику, діагностика показала все вірно. Ставлю колесо на місце, підключимося заново, подивимося, потримо помилки, а далі будемо бачити.
Датчик закрутив, головка у нас на ньому йде на 10. Закручується ось тут. Ставиться воно, я не знаю, бачите, не бачите. Ага, ось там. Ставиться ось там. Ось тут. Ось так от ставиться. Далі. Оце шнурочок наш. Дротик вставляється ось сюди. Далі вставляється, далі вставляється. Отам вставляється. І ось ця штучка оцією стороною накидується на ось сюди. Датчик поставив, закріпив, закріпив там. Кліпсу поставив, там теж все закріпив. Пішов він наверх. А ну-ка, заводимо. Все, помилок ніяких немає. Зараз ще зробимо повторну ідентифікацію. Тобто по одному блоку є помилка тільки, а далі немає. Ось і все. Бегемот працює без помилок. Все добре. Можна йти лягати спати. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.